З іменинами вітаємо Романа. Твій день ангела прийшов, а це таке важливе свято. Несе хай радість і любов, і щирих привітань багато. Зорю найкращу з усіх зір, і квітів шелест, і пісню ночі. У щастя ти, Роман, повір, і матимеш усе, що хочеш. Роман – це улюблене чоловіче ім'я. В Римській імперії так називали жителів Риму, а греки – міцних та сильних хлопчиків. Камінь оберіг Романа – аметист, камінь любові і веселощів, який допомагає знайти свою другу половину. Він наділяє свого володаря мудрістю, бадьорістю і енергійністю. Планета-покровитель Романа – Сатурн, який надає цілеспрямованість і наполегливість у досягненні цілей. Тварина-оберег – метелик-вітрильник, який символізує безсмертя, відродження і здатність до душевної трансформації. Заповітне дерево Романа – кипарис, уособлення витривалості, завзятості і прагнення до встановлення справедливості. Заповітна рослина – фіалка, символ ніжності, сором'язливості, доброти та відданості. Нехай подій приємних караван в життя твоє увірветься, Роман. З днем Ангела тебе вітаю щиро, кохання зичу, радості та миру. Хай ангел простелить троянди багряні на довгій життєвій стежині. Хай буде у серці кохання, Романе, і радістю повниться кожна хвилина.